Повітряна тривога в більш як половині українських областей. У повітряних силах повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння. Перебувайте у безпечних місцях. І варто зазначити, сьогоднішня масована атака стала третьою за останні чотири доби. З вечора окупанти запустили шахеди, які долетіли до Львівщини і Франківщини. Пе Пе О працювала також на Хмельниччині. І близько четвертої ранку повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет з чотирнадцяти бортів Ту дев'яносто п'ять. Ворожі цілі через Сумщину, Чернігівщину і Київщину прямували на захід. Окрім Києва, вони атакували Львів і Львівську область, зокрема Стрийщину. Про роботу Пе Пе О заявив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Мер Львова повідомив, що попередньо на регіон летіло близько двадцяти ракет і сім шахедів. Під прицілом були об'єкти критичної інфраструктури. У самому Львові прильотів не зафіксовано. І одна з російських ракет під час ранкової атаки на Західну Україну на тридцять дев'ять секунд зайшла до повітряного простору Польщі біля села Осердув у Люблінському воєводстві за кілометр до українського кордону. Про це повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. Військові маршрут ракети відслідкували і вжили необхідних заходів із захисту. Більше подробиць там не надали. Серія вибухів пролунала вранці в тимчасово окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть, що гучно було в Сімферопольському районі. Зокрема, повідомляють про влучання в нафтобазу в Гвардійському районі. Там навіть евакуювали жителів кількох вулиць. Вибухало також у Джанкойському районі. Крім того, у суботу пізно увечері ще щонайменше три ракети влучили у головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Моменти прильоту місцеві телеграм-канали опублікували практично одразу. Ймовірно, є влучання у районі Козачої бухти та мису Фіолент. Там розташовані позиції вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії. Окупаційна влада заявляла про роботу Пе Пе О. За словами так званого губернатора Севастополя, усі цілі були збиті. Однак уламки однієї з ракет впали на житловий будинок. Там нібито загиблий і четверо поранених. Гучно цієї ночі також було в Євпаторії, Саках та Керчі.